Тут у нас була ванна з туалетом, тут у нас була кухня. От з кухні лишилась теж плиточка наша.
Понад рік пані Наталія не була вдома. До війни у цій квартирі вона жила разом зі своєю донькою і маленьким онуком. Після бойових дій в Ірпені від їхньої оселі не лишилося нічого. Але зараз знову виросли стіни.
Просто в восторгі, тому що я побачила ці стіни нові, коли вже тут взагалі зруйновано було все, і воно непригодне було до життя. А зараз я, я просто <laughs> в захваті.
Вже понад місяць цей будинок на вулиці десята лінія в Ірпені активно відновлюється. До руйнувань він був п'ятиповерховим. Наразі будівельники вже завершують четвертий поверх. Далі добудують і п'ятий – мансардний.
І далі вже по планах у нас має бути покрівля. Щоб захистити всі стіни, перекриття і далі не відбувалося руйнування будинку, нам його потрібно накрити. Оце основна наша задача, яка стоїть зараз у нас, ну, на першому плані.
Повернути до життя цей будинок відгукнувся благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Вже понад рік він допомагає в Ірпені. Зараз відновлює у місті тринадцять об'єктів. Цей будинок відновлює у партнерстві з громадською організацією «Народна допомога Україна».
Alors, vous me demandez si je suis satisfait. Évidemment, je suis très satisfait.
Звичайно, я дуже задоволений. Чому? Тому що зараз роботи вже йдуть. І я сподіваюся, що через півтора місяці тут буде вже і дах. І будинок буде майже врятований. Це дуже добре і дуже позитивно, зазначає голова благодійного фонду «Леруа Мерлен Солідарність» Матьо Марі Арден. Для відновлення цього будинку «Леруа Мерлен Солідарність» надає будматеріали, фінансує роботи «Народна допомога Україна».
Ми рухаємося настільки швидко, наскільки це дозволяють і погодні умови, і всі інші, ну, в тому числі бюрократичні якісь є передумови для того, щоб це відбулося.
І дуже добре, що в цей час є такі добрі люди з чистим серцем і великою душою. Низький уклін від нашого дому.
Наступним етапом відновлення після добудови верхніх поверхів і покрівлі стане ремонт фасаду і заміна вікон. Із цим допоможуть інші благодійники.
Працюємо спільно з благодійними організаціями, залучаємо, щоб якнайшвидше зробити протиаварійні роботи, накрити дах до зими і потім вже вести перемовини з фондом енергоефективності далі.
Фонд енергоефективності відремонтує фасад і зробить місця загального користування, а вікна замінить благодійна організація «Джем». Можливості повернутися у свої оселі із нетерпінням чекають двадцять чотири родини.